Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх вітати. Жили-були друзі: тюлень Ті, олень Руді, ведмідь Балу, пінгвін Лулу, морж Жак. Давайте з вами порахуємо, скільки було всього друзів. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього друзів було п'ять. Молодці, дітки. А тепер, дітки, давайте порахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Жили друзі в своїх будиночках і ходили в гості один до одного. Пінгвін Лулу доходив до будиночка оленя Руді швидше, ніж до будиночка ведмедика Балу. Як ви гадаєте, чому? Так, дорога до будиночка ведмедя Балу довша. А як це перевірити? Позначимо червоною стрічкою доріжку до будинку Балу, а жовтою стрічкою позначимо доріжку до Руді. Порівняйте їх. Яка довша? Так, червона довша. А яка коротша? Так, коротша жовта. Тепер ми дізналися, що дорога до будинку ведмедика Балу дійсно довша, бо червона доріжка довша за жовту. Друзі зібралися разом і пішли ліпити сніговиків. Скільки вони зліпили сніговиків? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно. Друзі зліпили п'ять сніговиків. Сніговички були одягнені в шарфики. Давайте з вами перевіримо, які шарфи за довжиною. Якого кольору найдовший шарф? Так, вірно, блакитного кольору. Якого кольору короткий шарф? Вірно, червоного кольору. Молодці, дітки. До побачення, до нових зустрічей!